Усім привіт, друзі! Ми в Alpha Centauri зараз проводимо великий збір коштів для української авіації. Амбітну суму в 1 мільйон гривень буде передано або в перспективний проєкт для пілотів повітряних сил, або розподілено між трьома авіабригадами. Поки збір триває, ми очікуємо на результати технічних досліджень і обов'язково повідомимо вам, на що саме спрямуємо кошти. Загалом наш проєкт залучив уже понад 1 600 000 гривень на допомогу Збройним силам. Ми звітуємо щодо кожного збору і просимо вас підтримати цю ініціативу та зібрати цілий мільйон гривень на авіацію. Тим більше майже половину суми вже зібрано. Всі необхідні реквізити будуть в закріпленому під відео коментарі та за посиланням в описі. Будемо щиро вдячні за допомогу. Ну а тепер переходьмо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
НАСА та DARPA, Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США, оголосили про співпрацю з метою демонстрації ядерного ракетного двигуна. У межах програми під назвою «Драко» було укладено угоду на безоплатній основі в інтересах обох сторін. Використання ядерного ракетного двигуна має ряд переваг, зокрема дозволяє скоротити час космічної подорожі, що зменшує ризики для астронавтів. Скорочення перельоту є ключовим компонентом пілотованих місій на Марс та Місяць. Довші подорожі вимагають більших запасів і надійніших систем. Окрім цього, такий рушій дозволяє збільшити масу корисного наукового навантаження та забезпечити більшу потужність для приладів і зв'язку. Завдяки ядерному реактору, що використовується, досягаються надзвичайно високі температури, тому такий двигун може бути більш ніж в 3 рази ефективнішим за звичайний хімічний. За угодою, технічний бік розробки очолить управління космічних технологій НАСА. DARPA виступає замовником ракети та двигуна з реактором і керуватиме загальною програмою від планувань, закупівель, затверджень безпеки до інтеграції двигуна з космічним апаратом. Окрім програми «Драко», НАСА разом із Міністерством енергетики США та промисловістю розробляють ядерні космічні технології для ініціатив з дослідження космосу. Зараз укладено 3 контракти на розроблення проєктів атомних електростанцій, що можуть використовуватись у майбутньому на Місяці і на Марсі. Демонстрацію ракети з ядерним двигуном попередньо заплановано на 27-й рік. Останні схожі випробування такого двигуна, які провели США, відбулися понад 50 років тому в межах програми NASA «Нерва» та проекту «Ровер». Майже усюди на Землі після заходу сонця можна спостерігати так зване світіння неба, антропогенні сутінки, спричинені розсіюванням штучного світла в атмосфері. Це явище, звісно, сильно заважає астрономам, однак крім цього воно впливає і на фізіологічні процеси живих організмів, зав'язані на цикл дня та ночі. Нова наукова робота вчених із Німеччини та США є першою спробою виміряти зміни світіння неба в глобальному масштабі. Супутниковими спостереженнями для такого завдання не обійтися, адже далеко не всі з апаратів обладнані досить потужними інструментами і при цьому можуть покрити всю поверхню Землі.
Тому дослідники звернулись до простих людей. Більш як 10 років понад 50 тисяч волонтерів з усього світу порівнювали ділянку нічного неба, яку вони бачили, із наданими мапами зірок. Дані вдалося зібрати з 19 262 локацій, з яких 3699 у Європі та 9500 у Північній Америці. Спостереження тисяч окремих людей разом складаються в глобальну картину, створену ніби цілою мережею датчиків, каже Крістофер Киба, головний автор статті. Дослідники вважають, що зменшення кількості видимих зірок можна пояснити збільшенням яскравості нічного неба. У Європі вони виявили збільшення яскравості на 6,5% на рік, у Північній Америці на 10,4%. Середнє значення по всій планеті становить 9,6% на рік. Такі результати вельми відрізняються від наявних космічних спостережень. Автори вважають, що причина криється в типах освітлення, які видно з поверхні Землі та з орбіти. Світіння неба здебільшого спричинене горизонтально спрямованим світлом, наприклад, від рекламних плакатів або вікон будинків, тоді як на супутникових зображеннях переважає випромінювання, спрямоване вгору. Більш того, зазначають учені, ночами наші очі набагато чутливіші до холодних тонів, які до того ж сильніше розсіюються в атмосфері. Якщо тенденція збережеться, то там, де зараз видно 50 зірок, через 18 років можна буде побачити лише сотню. Такий підхід до науки також має свої обмеження. Наприклад, на результати сильно впливає кількість спостерігачів у кожному з регіонів. Найбільше серед учасників було мешканців Північної Америки та Європи, а близько половини спостережень з Азії було здійснено японськими волонтерами. Це залишило вчених без надійних даних про багато країн, що розвиваються, в яких якраз очікується найшвидший темп змін. Шалений темп змін чекає і на нас з вами тут на YouTube. Щоб залишатись на зв'язку, не забувайте ставити під відео вподобайки, підписуватись на канал та натискати на дзвоник. Це допоможе вам не пропускати наші великі випуски та шортси. Дякую. НАСА більше не намагатиметься повністю розгорнути сонячні панелі апарата LUCY, принаймні до наступного року. В агенції впевнені, що навіть у поточному стані зонд здатний продовжити виконання своєї місії. Про це стало відомо з заяви, опублікованої на сайті НАСА 19 січня. У тексті йдеться, що остання спроба дорозгорнути панель понад місяць тому не мала результату і лише трохи зрушила її з місця. Негаразди з цим компонентом почалися в LUCY незабаром після запуску місії в жовтні 2021 року. Лише одна з двох круглих 7-метрових панелей повністю розгорнулася на 360 градусів та зафіксувалася, тоді як друга втратила натяг у дроті та застрягла на 447 градусах. Ще раніше НАСА зазначало, що панель у стабільному стані. Вона навіть витримала вхід у найвищі шари атмосфери на висоті у 400 кілометрів під час гравітаційного маневру, проте розгорнути її цілком так і не вдалося. Агенція не виключає спроб зафіксувати панель у майбутньому, але не раніше кінця 2024 року, коли LUCY знову наблизиться до Землі. Це дасть апарату змогу прогрітися, що спростить процес. Плани команди також залежатимуть від стабільності панелі під час першого маневру з використанням головного двигуна зонда у лютому 24-го. Проте навіть зараз розгорнута на 98% панель виробляє достатньо енергії для продовження місії. До 2033 року LUCY має пролетіти повз один астероїд головного поясу та 7 троянських астероїдів Юпітера. Апарат JUICE Jupiter Icy Moons Explorer Європейського космічного агентства вже готовий до квітневого запуску. Зараз майбутній штучний супутник завершує півторарічні перевірки та випробування у Франції разом зі своїм головним підрядником – компанією Airbus. Над підготовкою JUICE працювали майже 500 її співробітників та понад 80 компаній з усієї Європи. Апарат вагою більше 6 тонн буде прямувати до своєї мети за допомогою гравітації Венери та Землі. Залежно від точної дати запуску, JUICE може виконати перший в історії місячно-земний гравітаційний маневр. Це означає, що місія здійснить проліт повз місяць і лише через день повз Землю. У липні 2031 року, після понад восьмирічної подорожі, апарат має досягнути орбіти Юпітера. Метою місії будуть вивчення магнітних полів планети Гіганта та дослідження супутників Каллісто, Європи та Ганімеда, яка сподівається зазирнути під крижані покрови юпітеріанських місяців та дослідити їх на потенційну придатність до життя мікроорганізмів. У цьому йому допоможуть 10 інструментів, які несе на собі JUICE. До них належать камери, радар, що може сканувати поверхню супутників на глибину до 9 кілометрів, прибори для дослідження магнітосфери та фізичної структури супутників при близькому обльоті. У кінці грудня 2034 року, після 3,5 років прольотів повз Юпітер та супутники, апарат має вийти на орбіту Ганімеда, щоб детальніше його дослідити. Завершення місії заплановано на кінець 2035 року, коли в JUICE закінчиться паливо для підтримання орбіти, він має впасти на Ганімед. Наразі, паралельно з завершенням підготовки JUICE, команди управління в центрі польотів ЄКА в Німеччині проводять інтенсивні симуляції, щоб передбачити всі можливі проблеми, що виникають у суворому радіаційному та температурному середовищах. Апарат уже чекає на перевезення до Куру у французькій Гвіані. Airbus доставить його на пусковий майданчик на початку лютого. Ракетою-носієм слугуватиме Аріан 5. Це буде остання місія ЄКА на ній перед дебютом Аріан 6.
Астрономи провели найкраще дослідження того, наскільки магнітно активні зорі, коли вони молоді. Це дає вченим можливість зрозуміти, як рентгенівське випромінювання зірок, подібних до Сонця, але молодших на мільярди років, може частково або повністю випаровувати атмосфери планет, що обертаються навколо них. Багато зірок починають своє життя у відкритих скупченнях, нещільно упакованих групах зірок, що налічують до кількох тисяч об'єктів, які утворилися приблизно в один і той самий час. Це робить відкриті скупчення цінними для астрономів, які досліджують еволюцію зірок і планет, оскільки вони дозволяють вивчити багато зірок однакового віку, що сформувалися в одному середовищі. Команда астрономів вивчила вибірку з понад 6 тисяч зірок у 10 різних відкритих скупченнях віком від 7 до 25 мільйонів років. Однією з цілей цього дослідження було дізнатися, як змінюються рівні магнітної активності зірок, подібних до нашого Сонця, протягом перших десятків мільйонів років після їх утворення. Для цього дослідження використовували рентгенівську обсерваторію НАСА Чандра, оскільки зірки, що мають більшу активність, пов'язану з магнітними полями, яскравіші в рентгенівських променях. Дослідники поєднали дані Чандри про активність зірок з даними супутника ЄКА Гайя, космічної обсерваторії імені Гершеля та космічного телескопа НАСА Спітцер. Вони також порівняли свої результати для відкритих скупчень з раніше опублікованими дослідженнями Чандри для зірок віком 500 тисяч років. Команда виявила, що рентгенівська яскравість молодих зірок, подібних до Сонця, приблизно постійна протягом перших кількох мільйонів років, а потім згасає у віці від 7 до 25 мільйонів років. Це зменшення відбувається швидше для важчих зірок. Активність зорі безпосередньо впливає на процеси формування планет у диску газу і пилу, який оточує всі зірки, що народжуються. Найбільш бурхливі магнітно-активні молоді зірки швидко очищають свої диски, зупиняючи ріст планет. Рентгенівське випромінювання також впливає на потенційну придатність до життя планет, які з'являються після зникнення диска. Якщо зоря надзвичайно активна, як у випадку з багатьма зорями NGC 3293 у даних Чандри, то вчені прогнозують, що вони підірвуть свої планети енергійним рентгенівським випромінюванням та ультрафіолетом. На щастя для нас, землян, наша планета має власне магнітне поле, яке захищає її та її атмосферу від цього високоенергетичного випромінювання від дуже молодого Сонця. У новому дослідженні вченим вдалося пролити світло на формування природних карбонатів у ранній сонячній системі. У цьому їм допоміг багатий вуглецями астероїд Рюгу та ізотопний аналіз. Карбонатні мінерали астероїда кристалізувалися після реакції з водою, яка потрапила на Рюгу у вигляді льоду. Вони зберегли інформацію про температуру і склад рідини з моменту реакції. Робота була опублікована в журналі Nature Astronomy. Співавтор дослідження Кевін МакКіган зазначає, що Рюгу особливий тим, що не мав контактів із Землею і не забруднився, на відміну від метеоритів, і за хімією його зразків можна скласти враження про те, як і де астероїд сформувався.
Аналіз проб астероїда показав, що його карбонати утворилися протягом перших 2 мільйонів років існування сонячної системи. Це на кілька мільйонів років раніше, ніж передбачалося. Крім того, сам Рюгу, або його астероїд Прабатько, сформувався як невеликий об'єкт до 20 кілометрів у діаметрі. Це здивувало дослідників, оскільки акреційні моделі астероїдів передбачають формування тіл протягом тривалого часу з діаметром не менше 50 кілометрів. Незважаючи на те, що Рюгу багаторазово стикався з об'єктами і накопичував матеріал заново, навряд чи колись він був великим астероїдом. Вчені зазначають, що будь-який великий астероїд, який формувався на той час, мав нагрітися до високих температур через розпад великої кількості алюмінію-26. Через це у внутрішній частині об'єкта гірські породи були б розплавлені, а метал і силікати відокремилися б один від одного. На Рюгу немає таких ознак, а весь його склад збігається зі складом хондритів, примітивних метеоритів, що сформувалися в зовнішніх областях сонячної системи. Дослідження невеликого астероїда тривають і в майбутньому зможуть пролити світло на формування планет сонячної системи, зокрема й нашої Землі. У Бока Чіка SpaceX випробувала новий спосіб зменшення висоти ракети. Для цього повністю заповнили баки обох ступенів. Не тільки іній на Booster 7 і S-24 мав епічний вигляд, стравлювання теж було легендарним. Компанія повідомила, що випробувальне заправлення було успішним і вогневе випробування одночасної роботи 33 рапторів буде після того, як знімуть S-24 з Booster 7. Власне, S-24 вже зняли мехазілою. Чого ж ще чекає космічна компанія містера Твітта? Робіт так багато, що складно сказати, які з них є необхідною підготовкою, а які модернізацією, що може бути завершена і після орбітального випробування. З космічного центру Кеннеді на баржі відправили серію баків для наземної інфраструктури, а недалеко від стартового столу зводять кілька фундаментів. Найімовірніше, вони потрібні для інфраструктури, яка подаватиме додаткову воду на стартовий стіл. І ці баки на баржі добре поєднуються зі споруджуваними фундаментами. Взагалі, SpaceX сподівається захистити бетон від полум'я рапторів великим об'ємом води без кардинального перепроєктування стартового столу. При цьому всі розуміють, що таких заходів може виявитися недостатньо, і в Макгрегорі зробили стенд для випробування бетонних плит, у які вдарятиме полум'я метанового двигуна. А ви б яку модернізацію запропонували, щоб бетон під першим ступенем не вифарбовувався під час увімкнення двигунів? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А поки що можете наочно оцінити ступінь готовності до орбітального польоту за цією інфографікою. Результатів орбітального випробування чекаємо не тільки ми, а й пачка Starlink 2.0 у Starbase. Закінчимо ж новини про SpaceX тим, що у Флориді встановили мехазіллу з короткими руками на вежу обслуговування. Швидко підіб'ю підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски.
Найцікавішими ви обрали новини про те, що астрономи все ще виступають проти SpaceX через супутники Starlink, і про те, що чумацький шлях простягається набагато далі, ніж вважалося раніше. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях. А наш скрипт потім їх рахує і підбиває такі ж підсумки на наступний тиждень. 19 січня SpaceX запустила чергову партію супутників широкосмугового зв'язку Starlink. Ракета Falcon 9, що стартувала з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг, відправила на низьку навколоземну орбіту 51 апарат. Для першого ступеня це був перший політ, він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You. 24 січня Rocket Lab запустила свою першу місію з території США. Ракета «Електрон» стартувала з майданчика LC-2 середньоатлантичного регіонального космопорту, відправивши на низьку навколоземну орбіту три супутники фірми Hawkeye 360. Космічні апарати поповнять угруповання компанії, яка займається збором даних про місце знаходження джерел радіочастотного випромінювання. 26 січня відбувся перший японський запуск цього року. З майданчика космічного центру Танегасіма стартувала ракета H-2A. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту радіолокаційний супутник IGS-7 в інтересах служби розвідки Японії. Того ж дня SpaceX запустила ще одну групу супутників Starlink. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 56 апаратів, стартувавши з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал. У рамках цієї місії носій оновив свій рекорд вантажопідйомності, запустивши понад 17 400 кілограмів корисного навантаження. Для першого ступеня ракети це був дев'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому каналі подивіться шортс на тему того, чому ракети дивно тріщать під час запусків. А на сайті читайте велику статтю про небезпеку радіації для місячних експедицій від Даниїла Бодюла і дивіться добірку головних знімків від апаратів Voyager за 45 років роботи. Цей матеріал переклала Анжеліка Трушковська. Посилання на всі матеріали ви знайдете в описі під випуском. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад 40 дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Нагадую, що цього тижня ваш донат краще спрямувати на наш збір «Мільйон для авіації» або ж на будь-яку іншу волонтерську ініціативу.
Проте, якщо ви дивитесь відео пізніше та хочете підтримати наш проєкт, зробити це можна за посиланнями під роликом. Дякую за увагу, говоріть зі своїми близькими та друзями, слідкуйте за моральним станом оточуючих. Слава Україні!